Пекарську знову ремонтують. У середу почали демонтувати стару бруківку на ділянці від вулиці Туган-Барановського до Чехова. Минулоріч частину вулиці вже зремонтували, тож тепер беруться за новий відтинок.
Роботи практично аналогічні. Розбираємо покриття, після чого інженерні служби, зокрема Львівводоканал, за власні кошти приступають до заміни водопровідних випусків будинкових і до каналізаційних випусків, і до провідних приєднань до будинків, ті, які є. Ну і автоматично Львівгаз міняє свої приєднання і міські електромережі.
Допоки триватимуть ремонтні роботи, заїжджати на вулиці Філатова та Донцова можна буде лише із боку Личаківської. Та в райадміністрації пообіцяли, мешканці та підприємці зможуть під'їжджати до своїх будинків та закладів. На Пекарській замінять усі інженерні мережі, також відновлять мозаїку та покладуть нову тротуарну плитку. Ремонт сподіваються завершити до 31 серпня.